В своїй роботі ми намагаємося працювати не тільки на журналістів і на громадські організації. Ви бачите, що тут ми пропонуємо все-таки всю цю інформацію висвітлювати на офіційному сайті, щоб кожен громадянин, кожна людина могла в вільному доступі. А з приводу такого діалогу я абсолютно підтримую. Вважаю, що можливо, буде правильна якраз ініціатива обговорення таких пропозицій саме зі сторони журналістів, зі сторони громадськості і вихід на якісь спільні дії. Думаю, що на сьогодні є така можливість і влада пішла б на такий діалог. Я думаю, що журналісти, можливо, були б активні і, можливо, б робили б якусь аналітику, якби було на основі чого робити її. Тому що ні журналісти, ні громадські організації не мають джерела інформації для проведення аналітики. Аналітику ми можемо робити постфактум, як уже інформація з'явилася у вигляді прийнятих рішень на сайті міської ради. До того, що готується, що відбувається, які документи блукають коридорами міської ради, ми не знаємо. І це надзвичайно якби насторожує. Більш того, ми бачимо багато прикладів, коли, знову-таки, згадані вами питання, як роялі в кущах з'являються, і всі люди на них не можуть реагувати адекватно чи неадекватно. Будь ласка, згадаємо ту саму забудову, а точніше зараз котлован за драмтеатром. Це була надзвичайно конфліктна ситуація, і я думаю, що ми пам'ятаємо, які були спротив і громадської організації, просто молоді, просто громадськості забудови цього скверу. Там був прекрасний сквер, і більшість виступало за те, щоб, багато людей виступало за те, щоб його облагородити, да, поставити там фонтан теж, там відпочивати, там відпочивали, гуляли люди. Але це питання також було вже нам відомо після прийняття рішення. Я б не хотів би, щоб це сприймалося як докір. Більше хотілося б все-таки, щоб це сприймалося як незалежна оцінка. Я знаю, що, в принципі, наш міський голова відрізняється від багатьох в Україні тим, що він і сам проводить такі соціологічні дослідження подібні, але ми сконцентрувалися не на більшості людей, ми сконцентрувалися якби на експертах, людях, які активно діють, і при цьому всьому ми бачимо, що у них теж є брак інформації по роботі міської ради. Дослідження було спрямоване не тільки на задоволення чи незадоволення роботою влади. Дослідження все-таки ми намагалися зробити під кутом все-таки відкритості роботи влади. І чи дає влада якби відповідь на запити, які існують в суспільстві, в експертному колі. Да? Ми говоримо тут про те, що експерти також підтверджують, що 96% експертів говорять, да, ініціативи міського голови в розвитку зеленої зони, там, паркової, Дуже позитивно. Є. Але поряд з цим вони відмічають, що надзвичайно мала активність роботи міської влади в бік реформування середньої освіти, розвитку,
Так. Ставлення до малого та середнього бізнесу.
ставлення та до малого та середнього бізнесу. Це якби, я думаю, що до цього дослідження варто поставитись просто якби з розумінням і сприйняти це дуже, дуже гарні поради, які, в принципі, можуть допомогти в роботі міському голові.
Як до факту, що є така думка.
І знову таки чітко говориться, да, пересічним громадянам достатньо інформації, яку вони сприймають з телебачення, можливо, частково з інтернету. Але, знову таки, дійсно, громадських слухань надзвичайно мало, або практично не буває. Да, бувають консультації, ми пам'ятаємо, з житлово-комунальним формуванням тарифів були консультації, дійсно, це абсолютна перемога, експерти це помітили, вони про це відмічають як позитивно. Але, знову таки, присутності у різних комісіях і робочих групах при міському голові, чи то журналістів, чи то представників громадських організацій, чи то лідерів думки, дійсно немає, і про це треба говорити, і, можливо, наявність цих людей в цих робочих групах не давала б говорити експертам про закритість і закритість прийняття рішень міською владою.